Чи означає, що в мене немає анемії, якщо в мене хороший гемоглобін? Дуже часто пацієнти приходять зі скаргами по типу на анемію залізодефіцитну в плані слабкість, втомлюваність, випадіння волосся, сонливість, знижена толерантність до фізичних навантажень, але вони приносять свої результати загального аналізу крові і кажуть: лікарю, в мене хороший гемоглобін. Чим пов'язуються мої скарги? Наявність нормального рівня гемоглобіну не виключає дефіциту заліза. Для визначення дефіциту заліза нам необхідно в першу чергу скринінговий рівень такого показника, як феритин. Феритин – це маркер депо заліза, вашого запасу. Є велика ймовірність, що для вашого гемоглобіну залізо ще є. Для всього іншого в організмі вашому заліза вже немає. Пам'ятайте, нормальний рівень феритину для дорослої жінки 40-45 одиничок, не 20, не 5, не 30. На жаль, в наших лабораторіях немає якогось сталого рівня феритину, на який би можна було орієнтуватися всім. Тому пам'ятайте, якщо навіть в лабораторії даються межі норми від 5 одиниць і до, відповідно, верхньої границі норми, 5 – це не норма. І при 5 одиничках феритину будуть скарги. Скарги навіть будуть при 25, якщо ви звикли жити на високому рівні заліза і тут з якоїсь причини його втратили. Тому здавайте аналізи, але не інтерпретуйте аналізи самостійно, звертайтеся до лікарів.